До мене звернувся чоловік п'ятдесят вісім років після мікроінсульту. Задача стояла налагодити харчування, по-перше, під час реабілітації, тому що після такого стану потребувало тіло відновлення десь приблизно два місяці у них вийшло, і потім налагодити, прищепити корисні звички і вже утримуватися на такому харчуванні для того, щоб не було рецидиву. Ми взяли в період в шість місяців і почали поступово переводити ну, ті харчові звички, які людина вже набула за своє життя, на більш корисні в цьому типу харчування. Додали бобові, додали оливкову олію, почали відмовлятися від м'яса в сторону риби або принаймні птиці. І так поступово-поступово вийшли на те класичне меню середземноморського типу харчування, і за шість місяців людина знизила вагу на сім кілограм, абсолютно комфортно, зайшли в проміжок ідеально по І М Т показникам, і живот так, так трішки менше став, тобто людина, можна сказати, навіть помолодшала. І гарний настрій, саме гарне почуття, він міг сказати, що повністю відновилося тіло після такого страшного стану, як інсульт. І завдяки цьому харчуванню я можу впевнено сказати, що і далі людина буде почувати себе здорово, тому що це харчування дійсно покращує стан судин, навіть якщо людина там за шістдесят років або за сімдесят. І можна на ньому залишатися довго-довго для того, щоб зберігати здоров'я.